Вітаю вас, друзі! Я Ольга Мітюшова, сімейний лікар. Ви на моєму каналі, присвяченому превентивній медицині. Мій канал про наукові та практичні принципи ранньої діагностики і попередження хвороб, про культуру збереження здоров'я і забезпечення тривалого і якісного життя у постійному партнерстві зі своїм сімейним лікарем. У минулому відео ми говорили про інфаркт і про обтяжуючі фактори, які значно підвищують ризик його розвитку. А сьогодні ми почнемо говорити про цілий комплекс ризиків, що підвищують можливість виникнення не тільки інфаркту або інсульту, а й цукрового діабету і ожиріння. Це складне і небезпечне поєднання проблем називають метаболічним синдромом, а також смертельним квартетом, синдромом Ревна або синдромом Ікс. Під усіма цими визначеннями криється комплекс взаємопов'язаних порушень вуглеводного і ліпідного обміну. Його наявність призводить до сумних наслідків порушення тиску і функції судин, ендотелію, тобто будови судинної стінки, а ще зниженням чутливості тканин до інсуліну. Діагноз метаболічний синдром можна встановити по декількох з таких критеріїв. Перший – абдомінальний тип ожиріння, який визначається просто за даними окружності талії. Для чоловіків більше ста двох сантиметрів, для жінок більше вісімдесяти восьми сантиметрів. Другий. Виходячи з результатів ліпідограми аналізу крові, коли є наступні показники: тригліцериди вище одного цілого семи десятих мілімоль на літр, знижений рівень доброго холестерину, ліпопротеїдів високої щільності нижче одного мілімоль на літр. Третій критерій – підвищений кров'яний тиск. Підвищений артеріальний тиск визначається, якщо верхній систолічний тиск перевищує сто тридцять міліметрів ртутного стовпчика або нижній діастолічний тиск перевищує вісімдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Нарешті, четвертий. Підвищений рівень цукру в крові вищий за шість цілих одна десята мілімоль на літр. Наявність всіх цих факторів є дуже небезпечним попередженням. І саме тому визначення метаболічного синдрому як окремого виду небезпеки для життя є абсолютно логічним, адже його концепція полягає у виділенні пацієнтів із високим серцево-судинним ризиком, у яких проведення профілактичних заходів, що включають модифікацію, зміну способу життя і застосування адекватних лікарських засобів, може знизити смертність. Найголовніше, цей стан є зворотним. Тобто при відповідному лікуванні можна домогтися зникнення або принаймні зменшення вираженості основних його проявів. А отже, попередити виникнення таких хвороб, як цукровий діабет другого типу і гіпертонічну хворобу.
Сьогодні поговоримо детальніше про перший критерій метаболічного синдрому – ожиріння. І спочатку відповімо на наївне запитання. Ожиріння – це хвороба? Така проблема є просто наслідком відповідного способу життя? Наука дає однозначну відповідь. Медицина багатьох країн визнає ожиріння хворобою. Такого вердикту дотримується і Всесвітня організація охорони здоров'я. На даний момент ожиріння відноситься за міжнародною класифікацією хвороб до захворювань із кодом І шістдесят п'ять шістдесят вісім. І ця хвороба визначається такою, що є найчастішим тригером всього так званого метаболічного каскаду. Тобто саме ожиріння є стартовою площадкою для розвитку усіх складових метаболічного синдрому, а саме розвитку артеріальної гіпертензії, зниження чутливості периферичних тканин до інсуліну і наступного етапу накопичення надмірної маси тіла. Тобто виникає порочне коло. При ожирінні чутливість клітин до інсуліну знижується, тобто гормон є, а через те, що клітина не бачить цей важливий гормон, дуже важко схуднути. У пацієнтів із підвищеним тиском і ожирінням ризик розвитку ішемічної хвороби серця підвищений у два-три рази, а інсульту в сім разів. Ймовірність розвитку серцево-судинної патології в осіб з надмірною масою тіла на п'ятдесят відсотків вища, ніж в осіб з нормальною масою. Відповідно до критеріїв ВООЗ, діагноз ожиріння ми ставимо, якщо індекс маси тіла І М Т більше двадцяти п'яти. У нормі І М Т становить від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Розрахувати ви його можете, поділивши вагу в кілограмах на зріст у метрах квадратних, або використати онлайн-калькулятор. Існують переконливі відомості про те, що ожиріння значно погіршує перебіг і прогноз при гострому інфаркті міокарда. За результатами дослідження здоров'я медичних сестер Nurses Health Study, у жінок індекс маси тіла, яких перебував у межах верхньої межі норми від двадцяти трьох до двадцяти п'яти, відзначали в два рази вищий ризик розвитку ішемічної хвороби серця, ніж у їх колег з І М Т менше двадцяти одного. Тобто оптимальний індекс маси тіла вісімнадцять двадцять три, тоді ризик суттєво зменшується. Такі сучасні методи дослідження, як К Т і М Р Т, дозволили вивчити особливості розподілу жирової тканини при абдомінальному типі ожиріння. На підставі отриманих даних жирову тканину поділяють на вісцеральну та підшкірну. Саме підвищення кількості вісцерального жиру, як правило, поєднується з метаболічним синдромом, тобто гіперінсулінемією, інсулінорезистентністю, артеріальною гіпертензією та ліпідними порушеннями. Тобто пацієнти, у яких не просто збільшений індекс маси тіла, а є центральний або андроїдний тип ожиріння.
Локалізація жиру переважно в області тулуба порівняно із стегнами і сідницями, мають вищі ризики. Так, чоловіки із талією дев'яносто чотири — сто два сантиметри можуть мати значну генетичну схильність до розвитку інсулінорезистентності, яка у майбутньому призведе до цукрового діабету. Щодо жінок, тут існують деякі тонкощі. Найбільш вразливий період віку у жінок – пременопауза, тобто початковий період зниження функції яєчників, в основному у жінок віком старше сорока п'яти років і до настання менопаузи. п'ятдесят відсотків пацієнтів з артеріальною гіпертензією становлять жінки в період менопаузи, а частота виявлення цукрового діабету другого типу жінок віком сорок-п'ятдесят років три-п'ять відсотків, а у жінок віком шістдесят років десять-двадцять відсотків. Тобто з віком прогресують порушення вуглеводного обміну. Тому на огляді у своїх пацієнтів я міряю зріст, вагу, щоб розрахувати І М Т, індекс маси тіла, та окружність талії. Це мають робити всі сімейні лікарі. Чому так важливо схуднути? Є чітка залежність. За умови, що пацієнт худне на десять кілограмів, тиск самостійно знижується на десять міліметрів ртутного стовпчика. Тобто зниженням ваги можна відкоригувати свій тиск без ліків. Для оптимального вибору тактики похудіння ви можете звернутися до команди спеціалістів – дієтолог, тренер, а у деяких важких випадках і до баріатричного хірурга. Так-так, пацієнтам з індексом маси тіла більше тридцяти п'яти в поєднанні з ожирінням та супутніми захворюваннями, цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, жировий гепатоз печінки, підвищений рівень холестерину в крові, одним із методів похудіння є баріатрична операція. Після неї відбувається стійке зниження ваги до сімдесяти відсотків. В середньому за місяць хворі худнуть приблизно на десять кілограмів, а за рік ця цифра може скласти в середньому тридцять п'ять кілограмів. Однак є пацієнти, які схудли на близько сто десять кілограмів протягом року після операції. До того ж поліпшується обмін речовин, нормалізується артеріальний тиск, зменшуються супутні захворювання суглобів і внутрішніх органів, викликані зайвою вагою. Зазвичай це не є обов'язковим для всіх пацієнтів, але інколи без цього ніяк. Потрібно зрозуміти, що рух – це життя, і не буває безвихідних ситуацій. Комплексний підхід з правильно підібраного харчування, постійної фізичної активності обов'язково дасть бажаний результат. Для того, щоб зрозуміти, скільки ви з'їдаєте, можна вести харчовий щоденник. Тоді ви точно зможете знати кількість калорій, що споживаєте за добу.
Отже, основні рекомендації для того, щоб не отримати ожиріння або вилікувати його. Перше. Регулярна фізична активність, яка є ключовим фактором у профілактиці ожиріння. Рекомендуються вправи аеробного типу, такі як ходьба, біг, їзда на велосипеді або плавання. Займатися фізкультурою варто протягом щонайменше ста вісімдесяти хвилин на тиждень під контролем пульсу. Додаткові силові тренування можуть допомогти контролювати вагу і покращити чутливість клітин до інсуліну. Друге. Раціональне харчування. Обмежити споживання шкідливих продуктів, які багаті трансжирами, цукром. Не переїдайте і уникайте перекусів з надмірною кількістю висококалорійних продуктів. Третє. Контроль ваги. Підтримуйте здорову вагу, яка відповідає вашому зросту і статі. Зменшення навіть невеликої кількості ваги може призвести до зменшення симптомів метаболічного синдрому. Четверте. Відмова від куріння та обмеження вживання алкоголю. Адже ці шкідливі звички можуть збільшити ризик розвитку порушень обміну речовин. А ще це дорого. П'яте. Зменшення стресу та здоровий сон. Знайдіть свої методи заспокоєння, забезпечте здоровий сон, адже його недостатність порушує обмін речовин і призводить до зайвих кілограмів. Шостий пункт особливо важливий – регулярне обстеження. Проходьте регулярні медичні огляди та контролюйте рівень цукру в крові, артеріальний тиск, рівні ліпідів у крові. Раннє виявлення відхилень цих параметрів та контроль їхніх значень може допомогти запобігти розвиткові метаболічного синдрому і його ускладнень. Найважливіше – це не набрати вагу потім, після того, як ви схуднете, а для цього потрібно змінити своє ставлення до їжі. Постійний перехід на правильне харчування допоможе вам уникнути цієї проблеми. В наступних програмах поговоримо про раннє виявлення і попередження інших хвороб, що є складовими метаболічного синдрому, а саме про цукровий діабет другого типу та гіпертонічну хворобу, а також про те, що таке правильне харчування, які обстеження ви можете пройти безкоштовно по направленню від свого сімейного лікаря. Стежте за своїм станом, не нехтуйте навіть незначними сигналами, які подає ваш організм. Основа повноцінного, якісного життя – це постійний моніторинг здоров'я, профілактика і попередження хвороб. Ставте лайки, аби більше людей долучалися до принципів превентивної медицини. Поширюйте це відео серед своїх близьких і друзів. Турбуйтеся про їхнє здоров'я. До наступної зустрічі і гарного вам дня!